Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це BMW 3 серії в F30 кузові, 328 з бензиновим двигуном об'ємом 2 літри на задньому приводі, 15-го року випуску, на автоматичній коробці передач. Автомобіль офіційний, другий власник. Ось як вона виглядає ззовні, в ідеальному стані, як ззовні, так і в салоні. По техніці повністю обслугована, є сервісна книга, масла та фільтра поміняні 2 дні назад. Ось як вона виглядає. Зараз переглянемо салон. Автомобіль на максимальній комплектації, є безключовий доступ, красна шкіра, в ідеальному збереженому стані. Ось як це виглядає ззаді. Шторки на задніх дверях, стан дверних карт, оригінальні легкосплавні диски, нова гума, ламані сидіння, є електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень. Ось як виглядає сидіння спереду. Також все в ідеальному стані. Стан дверних карт, преміальна музика Harman Kardon. Переміщаємося до салону автомобіля. Що ми бачимо в салоні автомобіля? Повне мультикермо, пелюстки переключення передач, кнопка старт-стоп, двохзонний клімат-контроль, гарна мультимедіа з навігацією та картплеєм, датчик світла, датчик дощу, повний електропакет та багато іншого. Також є проекція. Заведемо автомобіль. Автомобіль запускається ідеально, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Також в автомобілі встановлена дуже дорога вихлопна система, яка коштувала 4000 доларів. Ось як це все звучить. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!